Hello, guys. <clears throat> Всім привіт. Uh, today uh, we'll speak about uh, likes and dislikes in English. Поговоримо сьогодні uh, про uh, те, як говорити про свої вподобання англійською, якщо вам щось подобається або не подобається. Так, uh, для цього uh, у нас є декілька фраз. А, ми можемо подивитися, да, от від найбільшого до найменшого, те, що вам максимально подобається або взагалі не подобається. Якщо ми щось дуже любимо, ми можемо сказати I love. Love можна використовувати не тільки, да, до людей, да, там I love you, да, я тебе люблю, а, але і е, до предметів, до речей, можливо, те, що вам дуже подобається. Давайте подивимось, у нас є I love reading. Да, я обожнюю читати, да, прям дуже люблю читати. О, або I love rock music. А мені дуже подобається рок-музика. Якщо е, ми хочемо сказати, що мені дуже щось подобається, да, наприклад, я дуже люблю, да, трохи менше, ніж I love, а, можемо сказати I really like. Це як я дуже люблю. Наприклад, I really like traveling. Та мені дуже подобається подорожувати. Дуже подобається. Так, um, I like. Да, це просте, да, от я люблю, да, мені подобається. Наприклад, I like books. Да, мені подобається, я люблю книжки. Угу. Так, um, I quite like. Ну, в принципі, як я, ну, достатньо люблю. Не те, що прям дуже, але нормально мені. Наприклад, I quite like Italian food. Ну, мені так нормально, да, подобається е, італійська їжа. Якщо ми хочемо сказати, що ну, так, нормально мені, да, я не проти, не те, що прям там дуже любив би, але і не можу сказати, що прям ненавиджу. А, у нас є така фраза "It's okay". Наприклад, reading is okay. Наприклад, читання, ну, нормально для мене, я не маю нічого проти. Або якщо е, кажемо про множину, наприклад, е, cats are okay. Да, кішки нормально для мене.
Якщо мені е, щось не подобається, у нас є заперечення, знайоме вже нам е, слово помічник е, для того, щоб зробити заперечення. I don't like. Та, наприклад, I don't like shopping for clothes. Мені не подобається, да, ходити по магазинах, купувати одяг. Так. А, якщо, або да, у нас ще варіант тут є I don't like video games. Да, мені не подобаються відеоігри. І максимально, да, якщо я там щось ненавиджу, прям дуже не люблю, ми можемо взяти фразу I hate. Наприклад, I hate cooking. Да, я от ненавиджу готувати. Це точно не моє. Great. А тепер ще звернемо увагу, а, коли ми після оцих наших фраз, да, от я люблю щось або не люблю, а, використовуємо якусь дію, та, наприклад, там, я люблю читати, я люблю подорожувати, да, або там, я не люблю готувати. Звернемо увагу, а, до нашої дії ми додаємо закінчення ing. Да? Тобто у нас буде з вами I love reading, да? Або I really like traveling. Просто так сказати I love read, it's not okay. Да? Тобто це буде помилка, це не є правильним. Якщо ми після наших фраз беремо іменник, то тут, в принципі, ніяких змін, все так і залишається. Да? I love rock music. Нічого не треба окремо додавати. Ем, ще одна альтернатива до слова I like, ем, можна використовувати слово I enjoy. Ну, от, по значенню воно те ж саме. Якщо ви скажете I enjoy traveling або I like traveling. Мені подобається подорожувати. Е, ще такий варіант. Е, часто буває е, така типова помилка, коли от ми в нашій мові кажемо там «я дуже люблю щось», ем, і хочеться прям дослівно перекласти там I very like. Але, як же ми казали, в англійській мові, якщо ми так ми хочемо сказати «я дуже люблю щось», у нас буде фраза I really like, а там I really like traveling. Мені дуже подобається подорожувати. Або, як альтернатива, можна ще сказати I like reading very much. Тоді це теж вірно. Але тоді very much буде у нас в кінці речення. Ну, а перекладається однаково. Мені подобається, да, читати. Great. Так, а тепер давайте спробуємо а, взяти різні тут активності, або якісь тут предмети, тварини, а, і скажемо, да, як ви до цього відноситесь, використовуючи оці наші всі фрази.
А, так, cooking у нас готувати. Tennis. Так і є, теніс. А, shopping for clothes, да, тобто ходити, ходити по магазинах за одягом. Italian food, італійська їжа. А, reading – читати, да, читання. Getting up early – це вставати, прокидатися рано. А, dancing – да, танцювати. І dogs – да, собаки. Я буду робити речення про себе, а ви, звичайно, що обираєте правильний для вас варіант і скажете, як ви відноситесь е, до цих активностей. Uh, for example, um, I, I quite like cooking. What about you? Um, I like tennis or I enjoy tennis. And you? Mm-hmm. Um, I don't like shopping for clothes. And you? I really like Italian food. Your turn. I really like reading. And you? Mm-hmm. I hate getting up early. And you? I quite like dancing. And you? And um, I love dogs. What about you? Very good. Чудово. Uh, so, thank you for your attention. That's it for today. Дякую за вашу увагу. На сьогодні це все.